Котенята, леви, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Ми з вами розглядаємо поради Таро для вас на закінчення року. Рік в нас біжить, вже сьогодні повняк, такі енергії цікаві я беру з собою на розклад. І ми подивимося з вами, що ж потрібно залишити в цьому році і з якими енергіями треба вийти у наступний рік. Карту, яку я витягну, ми з вами відкладемо, і вона нам розкаже про лекцію, яку проходить зараз ваша душа. Леви, ви знаєте, якщо вам подобається будь-яка карта, ви пишете мені, і я присилаю вам індивідуальне фото. Абсолютно безкоштовно, з задоволенням. Можете поставити її собі на заставку телефона, щоб просто нагадувати <clears throat> про певні емоції. І так, леви, кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Перше, що зараз ми подивимось, це енергії минулого, теперішнє і куди ви оце цибаєте в майбутнє. Та-дам, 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 там-там. Так, що в нас тут робиться? В минулому була якась жінка, яка на вас впливала. Притом вона була таким класним, чудовим маніпулятором. І ця жінка використовувала вас в своїх інтересах. Довго притом використовувала. Не дуже вона хороша була по дьяволу. Може бути по роботі хтось, можливо, якісь проблеми з лікарем були, яка вас, давайте ми тут підкачаємо, там підкачаємо, яка просто тягнула гроші. Можливо, була якась проблема з пластичною хірургією у вас. Тобто, до речі, розклад є загальним, в когось програється, в когось ні. І зараз от ви копаєтеся в собі. Карта місяць дно колоди говорить, сьогодні повняк, як я і казала. <laughs> Бачите, він випав. І вам сьогодні буде, зрозуміло, дуже багато речей. Зараз ви навчилися захищатися від цієї людини. Ви побудували навколо себе такий собі захист для того, щоб ця людина вас не чіпає. До речі, може бути і порча, яка була наведена у вас в минулому, а зараз ви поставили на себе захист і ви виходите з ролі жертви. У вас така бульбашка, і ви, отой ваш захист сидить, і оці всі мечі, що тут є, вони вам нічого не роблять. Ви такі сидите, показуєте їй ечі, бебечі, в мене все добре. Карта повішена нам говорить про жертву, тобто ви зараз виходите з цієї жертви і, е, може, самі почали займатися езотерикою, ставити на себе захист і працювати. Тут може бути ще практикуюча людина, тобто в нас йде е, хтось, хто практикує е, йогу, ви практикуєте різні практики мантичні, там медитації йдуть, ви є наставником, ви є мотиватором.
Все, що завгодно, що пов'язано. Тут, до речі, хтось, може, в нас літає, не знаю, танцює там на пілоні, чи в нас є йога на цих матах, чи як на гачках, як можна сказати. Тобто ви зараз навчилися себе захищати за рахунок різних практиків. Можливо, іде централізація своєї енергії. Вона собі сидить, їй добре, ця дівчинка. До речі, хтось з вас може буде схожим. Оксана. Так, це в нас була така цікава ситуація. Тепер, який акцент зараз у вас буде, в якій сфері? Чи треба зробити? Колесо фортуни. Фінанси, рух вперед і подорожі. Тобто зараз ви можете просто дивитися навколо і ловити момент, ловити певну вібрацію. От знаєте, як гачок. За рахунок того, що ви опрацювали це все, от вийшли, може, у вас іде кармічні, кармічний рух. Ми подивимося зараз, куди ви там бігаєте. Фінансова сфера. Зараз прийшов час вкладати гроші в проекти, які збудуться з часом. Тобто ви можете починати свою нову справу, і вона буде давати вам розвиток, але прийдеться почекати. Що нам тут бонзай, що він нам каже? Може, хтось буде займатися ікебаною, може, хтось буде сільським господарством займатися. От тут ідуть добрива, які е, дерево напитують. Хтось буде займатися сферою подорожей. У нас колесо фортуни – це завжди. Можливо, хтось відкриє якусь собі кафешку, де будуть ігрові автомати. Тобто у вас іде абсолютно нова сфера. Автівки тут, будь ласка, круїзи, тури ми вам пропонуємо. Поїдьте з нами і отримаєте результат. Тому у вас іде сфера е, руху вперед, фінансового росту, але це буде з часом. По сімерки Пентаклі не лізьте поперед батька в пекло, а плануйте це все. От у вас воно якось е, за рахунок застою через цю жінку, і ви навчилися зараз захищатися, виходить зовсім щось нове, нова ситуація. Який буде у вас шанс? Зірка, клас. У вас буде можливість працювати в інтернеті на відстані. Так якось складуться умови, що е, вообще карта зірка, по-перше, це захист від Всесвіту, захист від вашого егрегора, захист від планет. Ось у ваш захист. І це буде у вас шанс відчути свою, свій зв'язок з Всесвітом, відчути свою зоряність. Ось ця карта підходить якраз про Можливо, раніше ви не займалися, хотіла сказати, окультними науками, ну хто чим займається, але от зараз саме у вас буде можливість енергії зануритись. Якщо у вас оця вся порча піде, і ви відкриєте в собі саму тиху, спокійну енергію. Зірка нам говорить про ем, креативність, про проекти. Знов-таки, ви виходите в медійність, ем, проводите свої якісь цікаві е, думки, але також в інтернеті і з часом. Зірки в нас час. І зв'язок. От ви бачите тут, у вас пішов зв'язок, оскільки повішений в нас теж іде езотеричною такою картою. У вас пішов зв'язок, так поставлю, щоб було видно, з Всесвітом зверху. Нарешті хтось подивиться наверх. Тепер, що у вас уходить? І до теми уходить. Я хочу вас запросити на семінар, який я починаю зараз двадцятого листопада. Він триває всього сім днів. Але за цих сім днів ми з вами зробимо аналіз року, який уходить. Є різниця між тому, як підвести підсумки і зробити аналіз. Підсумки – це була три рази в відпустці, чотири рази поміняла коханця. Аналіз – це а чого я була чотири рази в відпустці? А може я хочу п'ять поїхати або три. Поміняла коханців, а чого я їх так часто міняю? В чому причина? Тому на семінарі ми зробимо з вами аналіз механізмів вашого мислення, ваші досягнення і подивимося, як би ви хотіли змінити це в наступному році. Буде дуже цікаво, креативно, будуть запрошені спікери. Якщо цікаво вам і впевнено буде просто магічно, приєднуйтесь, пишіть в приват, я розповім про умови. І наступне, що у вас буде уходити? Уйде те, що ви очікували, ви вже будете починати діяти. Людина, яка чекала, бо в неї було багато досвіду. По тройки жезлів у вас вже є певний досвід, є певна стабільність, вам не вистачає руху. От у вас уйде те очікування, ви будете вже діяти. По колесу фортуну воно так вас понесе прям. Але з часом буде тільки результат. І порада від карт. Король Пентаклей. Вам потрібна професійна підтримка від людини, який є королем Пентаклі, тобто він завідує фінансами. Для цього, щоб оце все почати, візьміть консультацію. Тут може бути король землі, це в нас діва, козірожка, або, ем, господі, тілець. І ця людина вам допоможе. Подивимося, що він вам там таке зробить.
Е, юридичні проблеми. Це по е, карті Justice та справедливість. Людина допоможе вам грамотно вирішити всі юридичні питання, плюс фінансові. Тому пишіть бізнес-план. Краще заплатити один раз гроші консультанту, і буде вам щастя. Це ще може бути якийсь такий класний тренер, який приведе вас не тільки в професійному ем, джерелі в баланс, але й просто от у вашому внутрішньому тут. І ми зараз подивимося, яку лекцію проходить ваша душа. Dankbarkeit. Подяка. Я е, дякую цьому житті за можливості, яке воно мені дає. От така у вас цікава зараз лекція. Дякувати за той шанс. Я вам бажаю всього найкращого. Ми зараз закриємо карти позитивними для того, щоб у вас збулися всі ваші мрії. Чекаю вас на семінарі і побачимося в наступних відео. Дякую.